Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу на уроці з теми природні екосистеми і біосфера. Екосистемою називають сукупність організмів, які мешкають на певній території, взаємодіють між собою та зі складниками неживої природи. Прикладом екосистеми є ліс, річка, море, океан, а також луки, степ, болото, а ще тундра, тайга, пустеля та саванна. Перелічені екосистеми створені та існують без участі людини, тому їх називають природними екосистемами. Усі організми екосистеми утворюють її живий компонент, а чинники неживої природи – неживий компонент екосистеми. Чинники неживої природи, такі як освітленість, тепло, вид ґрунту, вологість, повітря, важливі для організмів. Наприклад, від тепла й вологості залежить, які організми житимуть в екосистемі. Організми у складі екосистеми виконують різні функції, за якими їх об'єднують у групи. Утворювачі утворюють поживні речовини за рахунок сонячної енергії. До них відносять рослини. Споживачі споживають готові поживні речовини, поїдаючи інші організми. Це тваринні організми. А розкладачі розкладають відмерлі рештки організмів з утворенням речовин, які повертаються в природу і можуть використовуватися утворюючими повторно. Це бактерії та гриби. Між організмами екосистеми виникають різні взаємозв'язки. Найчастіше вони зумовлені живленням, коли організми одного виду слугують кормом для інших видів. Наприклад, конюшина – корм для миші, а миша – корм для лисиці. Для опису послідовності організмів споживачів корму використовують термін харчовий ланцюг або ланцюг живлення. Він за допомогою стрілок відображає, як поживні речовини і енергія передаються від одного організму до другого. Приклад харчового ланцюга зображено на екрані. Зверніть увагу, що стрілки завжди спрямовують від організму, який поїдають, до того, який їсть. Починається харчовий ланцюг з рослин. Вони утворюють поживні речовини, використовуючи енергію сонячних променів. Тварини отримують поживні речовини, коли поїдають рослини або інших тварин.
Усі екосистеми Землі утворюють біосферу. Її також називають живою оболонкою, адже біосфера включає всі організми нашої планети, які мешкають у різних середовищах життя. Всесвітньо відомий український вчений Володимир Іванович Вернадський обґрунтував, що організми, які мешкають в різних середовищах життя, змінюють зовнішні оболонки Землі. Зокрема, зелені рослини виділяють в атмосферу кисень. Кисень необхідний для дихання живих організмів. Також він бере участь в утворенні речовини озон, що тонким шаром огортає Землю на висоті двадцять-двадцять п'ять кілометрів від її поверхні. Озоновий шар захищає нашу планету від шкідливого космічного випромінювання. Спробуйте самостійно навести приклади, як мешканці ґрунту впливають на літосферу. За необхідності зверніться до параграфа п'ятнадцять. Для дослідження екосистем використовують безпілотні літальні апарати – дрони. Обладнані відео та фотоапаратурою, вони здобувають інформацію про види організмів, їх розселення на території екосистеми, поведінку. Завдяки дронам екологи дізнаються про зміни природних умов, виявляють осередки пожеж в екосистемах, хворих і постраждалих від браконьєрів тварин, щоб надати їм допомогу. В Австралії дрони саджають рослини, скидаючи тисячі капсул з насінинами на землю. Такий метод у майбутньому можна використати для відновлення рослинного покриву України на територіях, понівечених російськими загарбниками. Природні екосистеми змінюються. Інколи зміни відбуваються повільно й поступово, як от у лісі молоді дерева з часом виростають до дорослих. Трапляються й раптові зміни в екосистемах, наприклад, внаслідок землетрусів, повеней та інших стихійних лих. Також екосистеми змінюються під впливом господарської діяльності людини, вирубування лісів, видобування корисних копалин, транспортування вантажів повітряними і морськими шляхами, викиди забруднюючих речовин у довкілля завдають шкоди природним екосистемам. Зокрема, утворювачі, споживачі, розкладачі екосистем гинуть. Тварини втрачають прихисток і джерела корму. До збереження природних екосистем долучаються дорослі різних професій та учнівство, а над їх відновленням працюють вчені, конструктори, волонтери в усіх країнах світу. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!